У Середино-Будській громаді, територія якої під постійними ворожими обстрілами, було оголошено примусову евакуацію. Нещодавно батьки, які відмовилися евакуюватися разом з дітьми, отримали повістки до суду. Ми звернулися до поліції, щоб там розповіли, що ж відбувається насправді і чи загрожує батькам вилучення дітей. За словами Ольги Фіцколінець, начальниці сектору ювенальної превенції Шосткинського районного управління поліції, оскільки рішенням Ради оборони області на території Середино-Будської громади оголошено примусову евакуацію, то там і здійснюються відповідні заходи.
Згідно спільного наказу чотири О Д А від другого нуль четвертого двадцять четвертого Сумської обласної державної адміністрації та тактичного управління «Сіверський» про проведення обов'язкової евакуації у примусовий спосіб їх батьками, особами, які їх замінюють, або іншими представ-, представниками Середино-Будської громади та Великописарівської громади в умовах воєнного стану. Тобто ми від батьків відбираємо роз'яснення, це стаття сто вісімдесят четверта невиконання батьківських прав та стаття сто шістдесят шоста Кримінального кодексу України про те, що е, якщо, наприклад, з дитиною е, щось трапиться у, в умовах воєнного стану і дитина спричин, е, дитині будуть спричинені якісь тілесні ушкодження у разі війни, то батьки будуть нести від цього кримінальну відповідальність. Тобто це сто шістдесят шоста, вона має тяжкі наслідки. Тяжкі.
Фахівчиня пояснює, з якої причини батьки отримали повістки до суду і що це передбачає.
Поки що фізичного вилучення дітей в сім'ях не буде. Але е, стаття сто вісімдесят четверта у Кодексу про адміністратив-, адміністративні правопорушення передбачає, що батьки зобов'язані надати належні умови для проживання дітей. Тобто, е, спільно цього наказу ми, е, маємо право складати на батьків, е, адміністративний протокол у частині про те, що вони не евакуюються з дітьми. Е, на батьків раніше було складені адміністративні протоколи про те, що вони не евакуювалися з Середино-Будської територіальної громади і направлені до суду на розгляд. В суді вже будуть приймати рішення. Вилучення через суд на даний момент ні однієї справи немає про те, щоб дітей вилучали із сім'ї.
За словами правоохоронців, загалом на території Середино-Будської громади складено вісімнадцять таких адміністративних протоколів. Ольга Фіцколінець розповідає, яким може бути рішення суду.
Це буде попередження, Більш за, за все, по першій частині статті сто вісімдесят четвертій дають попередження і попереджають батьків в подальшому, якщо буде вже друга частина, то там вже буде штраф.
На судове засідання батькам приїздити не обов'язково, говорить пані Ольга.
Вони можуть написати заяву, щоб розглянули без їх участі і прийняли рішення.
Оголошено евакуацію, однак не примусово, а обов'язково іще з декількох населених пунктів Шосткинщини. Це Глухів, Свеса та Есмань. Тут також правоохоронці проводять відповідну роботу.
Ми теж зараз там проводимо роз'яснювальні дії. Також ми від батьків відбираємо ці роз'яснення по статті сто вісімдесят четвертій, сто шістдесят п'ятій Кримінального кодексу України. Відбираємо відмови про те, що вони відмовляються їхати, і проводимо бесіди. Батьки підписують роз'яснення про те, що вони несуть адміністративну і кримінальну відповідальність за своїх дітей. І якщо у разі, наприклад, будуть якісь тяжкі наслідки, то батьки будуть за це відповідати.
Можна зрозуміти і батьків дітей, які відмовляються евакуюватися, адже покидати все нажите дуже важко і утримати дітей на іншій території теж важко. Але евакуація дітей з зони активних бойових дій передбачена законодавством. Тож правоохоронці звертаються до батьків з проханням відповідально поставитися до безпеки власних дітей.
Вони самі за своїх дітей відповідають і повинні розуміти, що діти... Вони самі за своїх дітей відповідають і повинні розуміти, що діти – це найголовніше на даний час в нашій країні, це наше майбутнє, і ми як можемо, так і намагаємося зберегти їхнє здоров'я. І звертаюся до батьків нашої, нашого Шосткинського району. Якщо ваші діти перебувають в тих місцях, де постійно відбуваються обстріли і є небезпека, прошу звертатися у службу у справах дітей до Шосткинської районної адміністрації. Вони вам допоможуть і знайдуть місце, де можна буде перебувати в більш безпечному середовищі.
Слід пам'ятати, що вилучення дітей з родини – це процес складний, бюрократичний і здійснюється він за результатами висновків комісії, до складу якої входять представники управління освіти, відділу у справах дітей та поліції. Комісія має скласти відповідний акт оцінки ризиків перебування дитини у родині.